Маємо сьогодні велику честь в місті Борислав трошечки поділитися з вами своєю творчістю, а швидше творчістю тих чудових музикантів-українців, які творили українську музику до 21-го, зокрема, століття, тому що ми займаємося в деякій мірі реставрацією української пісні, тому сьогодні прозвучать, можливо, композиції, які ви навіть ніколи не чули, а якщо чули, то будемо сподіватися, що вони знайдуть відгук в ваших серцях і ви зможете нам підспівати в тому числі. Десь годинку часу ми вашого займемо, дуже сподіваємося, що ви отримаєте від того всього задоволення, якусь нотку спокою і впевненості в тому, що наше глибоке українське коріння просто так з землі не викорчувати. Ми почнемо з пісні Анатолія Горчинського «Троянди на пероні». Це пісня про те, як важливо, покидаючи місця, в яких ми звикли знаходитися, брати із собою свою любов. Ну і, власне, всі пісні сьогодні у нас будуть про любов і кохання, адже ми все ще віримо в те, що саме любов рятує світ. Під ваші оплески ми готові почати. «Троянди на пероні». Анатолій Горчинський, Олександр Богачук.
На пероні, на юнім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і здавалось, ніхто їх не бачить.
А троянди, а троянди, до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустріла мене ти сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди, а людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.
На пероні, на тихім пероні, вже не чути далекого стуку.
Хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч свою, чи розлуку. А троянди, а троянди, до людей пелюстками Кричать, ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. А троянди, а троянди, до людей пелюстками кричать, ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. А троянди, а троянди, до людей пелюстками кричать, ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Скажіть, будь ласка, вам чути Павла? Прекрасно. Павло Гільченко, можна подякувати, прекрасний віртуозний чоловік. Володя в нас на барабанах, якби що, Христинка з нами співає разом. Так, що в нас далі там по списку? О! Друзі, наступна пісня не потребує, я думаю, жодного представлення. Назва її скаже сама за себе. Я впевнений, що у вас вспливуть в пам'яті слова з цієї пісні. Пісня про любов в Карпатах, про таку квітучу, про таку чисту, про таку довго очікувану. Черемшина.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар вже не одна руклає, тьохнув пісню соловей зяє. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина.
Жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають вранці роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчаря зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди Буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.